Вітаю, друзі! Вже доба минуло після того, як росіяни підірвали Каховську греблю. І те, що ми зараз бачимо, це страшна катастрофа. Страшна вона для людей, які там живуть, страшна вона для нашої землі, страшна вона для нашої країни. Головна проблема в тому, що вирішити за якийсь невеликий відрізок часу це буде неможливо. Наслідки ми будемо пожинати ще багато-багато років після цього. А те, що зараз в нас є проблеми з евакуацією, з тим, як це сприймається на світовому рівні, з тим, які можуть бути наслідки після того, як вода взагалі зійде і як буде постачати вода, питна вода до тих міст та селищ, які раніше брали з Каховської ГЕС. Це страшна історія. Але це ще і трагедії, особисті трагедії людей. Мені накидали багато відео, в яких ви можете побачити, що зараз відбувається. І знаєте, я хочу вам дещо показати. Ну, наприклад, оце це Олешки, які знаходяться зараз під е, окупантами. Так, це тимчасово окупована територія. Люди сидять на криші, молять, вимагають, вимолюють, щоб їх врятували. Але щось окупанти не поспішають. Вже добу люди там сидять, це жінка, її дитина, і вони дуже хочуть, щоб їх врятували. Але ще раз кажу, росіянам це не потрібно. Вони виключно імітують. Вчора Сальдо стояв біля вікна, позаду нього була вода. Все залито, і він казав, в місті все гаразд, все нормально. Люди не хочуть евакуватися, хоча ми пропонуємо. Ну, люди не хочуть евакуватися тільки тоді, коли хочуть, щоб скоріше З С У прийшли та знищили всю цю, цю пошесть. Але проблема є. Кого рятують окупанти? Виключно самі себе. І то не всюди і не завжди. А от людей, з людьми проблема. Їх бросили на призволяще. Ці люди, які вимушено знаходяться на окупованій території, зараз нічого не можуть зробити. Їх порятунок залежить від них самих. Окупанти їм не допомагають. І це злочин. Це ще один злочин проти людства, який ми бачимо. До речі, те, що відбувається в області, в Херсонській області, можна подивитися ще на одному відео.
сьоме червня, ранок, район Річпорту. Вивозять людей, які залишилися в будинках. Зараз евакуюють бабусю, яка провела всю ніч у себе в будинку. Вода продовжує прибувати. Ставлять такі спеціальні мітки, щоб бачити, який рівень. Рятівники працюють.
Людей рятують. Знеструмлені міста, знеструмлені селища, райони. Це все несе небезпеку людям. Людей рятують. Не дуже швидко, до речі. В деяких моментах м- люди чекають все ще допомоги. Я розумію, що є проблеми. Я розумію, що одночасно всім допомогти не можуть, але я сподіваюся, що все ж таки всіх не тільки врятують, а всіх вчасно врятують і всім зможуть надати допомогу. Тому що люди в Херсоні, наприклад, кажуть, що там десь вже зачистили територію і допомогли вивезти людей, а десь навіть ще не підходили. А там старі люди, там де є діти, і все це відбувається під обстрілом. Русня не зупиняє обстріли Херсону. Поки наші ДСНСники рятують, <clears throat> рятують людей, Русня далі обстрілює район. Вчора було, наприклад, три обстріли, під якими теж врятували людей. Знаєте, я можу зрозуміти дику тварину. Я можу зрозуміти якусь, не знаю, агресивну гадюку. Росіян ми зрозуміти не можемо. Вони гірше за диких тварин, вони гірше за лайно, тому що вони роблять злочини проти людства. І те, що вони роблять, залишиться на одному рівні з нацистськими злочинами. А ще одна історія, яка показує, що люди втратили все. Ще одна історія, відеосвідчення, яке показує, що люди залишились без майна, без того, що вони здобули в своєму житті, без, знаєте, без того, що вони вважали вже таким підґрунтям до своєї старості. Це не тільки дачі чи домівки, це взагалі, це життя. І як їм зараз виживати, це страшна історія. Я покажу ще одне відео. Звичайні люди рятують людей. Велика кількість волонтерів підключилися до рятування. До речі, зараз ми можемо бачити корки, які на заїзд в Херсонську область через бусики, які приїхали вивозити людей. І це показує ще раз, що під час важких історій, під час скрути, під час проблем українці гуртуються і допомагають один одному. Це така історія, яка примушує всей світ пишатися нам. Але пишатися – це одне, а підтримувати – це трохи інше. Тому імпотентна позиція великої кількості міжнародних установ мене трохи дивує. Ну, наприклад, позиція того ж самого а, не О Б С Є і навіть не ПАРЄ зараз, тому що, ну, ми розуміємо, зараз вони не можуть нічого сказати, а, наприклад, ООН. Коли вчора в ООН святкували День російської мови, ну, гаразд, Можна було сказати що російською мовою, що це російською мовою сказати, що росіяни вбивці, російською мовою це було лунало непогано. Можна було сказати, що росіян, росіяни злодії. Можна було сказати все, що завгодно, російською мовою, щоб це було правда головне. Не сказали взагалі нічого. І засідання, яке відбулося, було, м'яко кажучи, не на нашу користь. Тут той самий ну, випадок, коли наша делегація не допрацювала. Я вважаю, що це можна виправити теж. Я погоджуюсь тут з Валерієм Чалим, який каже, що, на жаль, ми можемо бачити, як не дуже якісно підготовилась делегація до виступу. Окрема історія, як не дали всю інформацію, яка в нас була, всім учасникам засідання. Окрема історія, теж про те, хочу сказати, я дивився декілька разів, передивився, не вистачало конкретики. Так, емоційно все було супер, але повинно було конкретне і, фантак... і фак... з фактажом була, повинна була бути конкретна з фактажом інформація. Її не було. І головне, я хочу сказати, що а, ООН в черговий раз показує, що це інституція, яку треба реформувати. Самостійно вона до того не підійде. Хоча були і приємні моменти. Наприклад, вчора після еталонної брехні мерзотника Небензі виступала Албанія. І вони зразу сказали, все зрозуміло, але винна ж Росія. Росія винна в тому, і це не тільки вона сказала. Те, що не всі переконані ще, ну що я можу сказати? Треба працювати, треба доводити, треба давати інформацію, треба давати фактаж. А головне, треба, щоб всі зрозуміли, що якщо б Росія не розпочала війну, якщо б Росія не вторглася в Україну, якщо б Росія двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року не розпочала анексію Крима, то сьогодні би не було всього цього. Це все наслідки. Наслідки імперської політики Росії. Політики, яку зараз вони реалізують в Україні, це політика випаленої землі. І все одне нам треба робити своє. Нам треба переконувати світове суспільство, нам треба об'єднувати всіх навколо себе, гуртувати їх і доводити головне. Росія – країна, яка не має права існувати. Взагалі. І це повинно зараз визрівати. Рано чи пізно це визріє. Але щоб в майбутньому не було таких історій, як зараз ми бачимо з Каховським водосховищем, що в майбутньому світ не боявся, що якийсь пришелепкуватий бовдур в Кремлі може використати, використати ядерну зброю, Росія повинна зникнути. А росіяни повинні відповісти за всі ці злодіяння, які вони зробили в Україні і не тільки в Україні. Ми впораємося з цією історією, ми впораємося з цією трагедією, ми впораємося з цією проблемою. Ми врятуємо наших людей і відновимо нашу землю з часом. Нам потрібні будуть час та гроші. Головне в цій історії – зробити правильні висновки.
І більше ніколи не помилятися.